Prognoz pogodi на десять днів з одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. На півночі вночі плюс одинадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять вісім. У понеділок дощ із грозою, вітер північно-західний вісім метрів на секунду, у середу ясне небо. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє тепло. Вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У понеділок сонце гріє, як наш метеоталісман. Вітер північно-західний шість метрів на секунду, без дощу. Наступний захід України. На заході вночі плюс одинадцять, плюс вісімнадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять вісім. У понеділок дощ із грозою, вітер північно-західний дев'ять метрів на секунду, у четвер хмарно. Далі схід України, схід радує теплом, вночі плюс шістнадцять, плюс двадцять один, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У вівторок дощ із грозою, вітер північно-західний десять метрів на секунду, у п'ятницю ясно. І на завершення центр України з Києвом. Київ вночі плюс дванадцять, плюс сімнадцять, день плюс двадцять два, плюс двадцять сім. У понеділок дощ із грозою, вітер північно-західний вісім метрів на секунду, у середу ясно. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють різноманітність. В періоді з одинадцятого по тринадцяте серпня сонце гріє для пікніків. Беріть плед і насолоджуйтесь природою. У понеділок дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. З чотирнадцятого по шістнадцяте серпня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. З сімнадцятого по вісімнадцяте серпня спека на півдні ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. З дев'ятнадцятого по двадцяте серпня легкі дощі створять настрій для вечірніх мрій. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України.
Ці десять днів принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою.